Друзі, я отримала подаруночок з Кореї. Я досі не можу в це повірити, але зараз ми будемо це відкривати. Я дуже рада. Тут навіть є листівочка. Дякую, що робите нас частиною вашого догляду за шкірою. Це подарунок від бренду Celimax. Чому так це гарно? Давайте ви побачите це першими. Видно. І парам-пам. Давайте дивитися, що мені надіслали. Перше, мені здається, це якась сироватка, потім я відкрию, подивлюся. Є ось такий крем під очі, пади, щоб вирівняти тон шкіри. Теж пади. Мені дуже цікаво відкрити це все вже і подивитися. Ви просто подивіться на ці мінімалістичні дизайни. Я обожнюю це. Це тонер для обличчя, серум для обличчя, теж дизайн максимально гарний. Далі тут ось такий крем і продукт, яким я користуюся і зараз, це гідрофільна олія від Celimax. У мене колись була маленька баночка, я її спробувала, вона мені дуже сподобалась, і я придбала повний розмір, і тепер в мене є ще ось такий повний розмір цього продукту. Я неймовірно щаслива. Пропоную вам зараз щось з цього відкрити, і мені хочеться відкрити ось такі пади. Так, ось так це виглядає. Вау, така велика. Oh my God, подивіться, ось така велика баночка. Давайте відкривати. Тут все запаковано, а вже ж. Вони мають запах м'яти та якихось таких заспокійливих трав. Дякую Celimax за такий класний подарунок. Я 100% все це протестую. Можливо, на щось саме я зніму для вас огляд, що вас більше всього зацікавило. Пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па! Па-па-па-па!